Вітаю себе на каналі, з вами знову Макс. Блін, ви подивіться, яка краса, а? А у нас сьогодні відео буде Луцький ринок. Я думаю, що всі автомобілі будуть ось в такому стані. Як їх зараз перевіряють, це просто капець. Сьогодні в відео я хотів би вам показати автомобілі. Ми вже подивились, дивіться, давайте не так. Ми вже подивились з вами Шкоди, за які гроші, в якому стані продаються. Ми подивились Renault Megane 4. До третіх Меганів ще поки руки не дійшли. В цьому відео я хотів би перевірити Volkswagen Golf 6 і Volkswagen Golf 7. На шостий у нас буде бюджет в районі 8,5 тисяч доларів, а на сьомий в районі 11-12. Також в цьому відео ми покажемо автомобілі з бюджетом від 5 до 7 тисяч доларів, що можна придбати на луцькому ринку. Тому всім приємного перегляду, поїхали! Фух, чуєте, обійшли півринка, знайшли тільки перший Volkswagen Golf 6, це капець. Але дивіться, на якому він у нас заряді. На передніх парктроніках, на противотуманках, на ходових, на лінзах. О, вообще просто. Але, блін, 1.6 дизель, 244 тисячі, пробіг 10 тисяч доларів. У нас навіть легкосплавні диски. Чуєш, диви, він після повного ТО. Скоріше всього, у цього автомобіля є ще тюф, тому що у нього диски гальмівні нові, колодки нові. По задній частині теж диски нові, гальмівні колодки нові, але гума літня, блін, коли вже зима, лід стоїть, бачите, у нас гума літня. <laughs> Дрифтіть на передньому приводі. По комплектації, о, він відчинений. По комплектації у нас мультикермо, підігрів, клімат, круїз, контроль, підігрів, складання дзеркал. Чуєте, ну жирна комплектація, але, блін, ну пробіг 250, ще й навігація велика, блін. То виглядає гарно. Виглядає гарно. Ззаді сидіння все таке чистеньке, гарне, пропалів я не бачу, такого нічого немає. Задні парктроніки є. Чуєш, тут навіть камера є. Парктроніки, камера, гарний колір, повний привід. Клацнем, щоб у нас було розуміння, наскільки він. Так, це у нас 64, 200, 180, 140, 160, 160, 130, 120. Щось вона вся так б'ється, якось цікаво, 160. Для того, щоб у нас було повне розуміння. Да, в двойному окрасі вона, чуєте. Гарне таке. У нас внутрянка теж 80, тому вся машина б'ється 160.
Так що беремо цей варіант на заметочку, дуже гарно. А там є щось, типу тюфу, що щось небудь по пробігу, що це її от іменно мільйон, да?
Пробіг мільйон процентів оригінальний.
Є.
І комплект колес ще є. На дисках.
А зимовий?
Да, на дисках. Два ключа.
Угу. А зимова там в гарному стані?
Да, нормально, все.
Колись. Да. А тюф є? Ой, сертифікат, верні.
Да.
Є, да. Угу. Добре, зараз пробіжимося, якщо підійдемо. Дякую велике. Чуєш, ну це жирний. Це жирний гольф. Бачимо, у нього ціна 17, 18 Highline, автомат, 2-літровий дизель. Блін, пробіг 130 тисяч. Чуєте, для такого двигуна цей пробіг це просто вообще не про що. Ну да, він уже на великому монікі йде, дистроніки у нього встановлені. Видно, да? Великий-великий монітор чорний, підігріви, клімат, підігрів сидінь. Да. Тут уже задні фонарі правильні такі. Ну. Вон, бачиш, такі діодні з полосками. Ну, класно виглядає. Маємо на увазі. Пішли далі. Не, можна заглянути, подивитися. О, чуєш, він такий, як треба, на кліматі, на это. Так, тут сидіння трішки мультикермо, круїз, клімат, підігрів, але магнітола там, звичайно, стоїть. 259 тисяч пробіг у нього. Там задні гальмівні диски. Така гума стоїть зимова. Чуєш, що у мене дуже часто зустрічається, що немає задніх двірників на Volkswagen. Я не знаю, може, їх хтось тире постійно, але. Ну так візуально нічого виглядає. Ну, тут бамперочок, типу, бачиш. Угу. Ну, блін, ціна якась подозрительно низька. Оце взагалі, походу, фарбоване. Ну, давай гляну. Щось таке, як шагрень якась. Ну да, бачите, шагрень відрізняється. Такого прям, щоб критичного, то легенько передули його. Комплектація стайл. Ну, пішли поки далі, а там будемо дивитися.
Тут чуть-чуть от пластика нема, противотуманочки. Блін, за ці кошти, блін, бошка. І кому сподобалось відео, не забуваємо поставити вподобайку, підписатись на канал, а також не забуваємо про наші соцмережі, Інстаграм і Фейсбук. Посилання на них залишаю під відео. Бачу ціль, не бачу препятствий. Я бачу одне, що він, типу, бачиш, голий босий. У нього ні противотуманок нема, ні парктроніків нема. Що у нас 11 рік, 2.0 дизель, пробіг 190 тисяч, ціна 8950. Але це 2 літра дизель на новій шипованій гумі. Гальмівні диски я бачу. В гарному стані, колодки нові, там навіть ще бірочки, наклеєчки всі є. Він на автоматі, на мультикермі. Мені переднє крило щось не дуже подобається. Ну да, переднє фарбоване. Бачимо, у нас тут трішки не в зазорі. Угу. Чи щось з капотом? Дивись, видно, що він фарбований. Бачиш, що тут на стику шагрень як лежить. Видно воно?
Угу.
А так, типу, все чітко. Капот 100% фарбований. Вон, покажи, який салон у нього. З цього боку якраз гарно можна подивитися. Ну, це нормально. По суті, ми маємо, ну, переднє крило і трішки пошкоджений передній бампер. Але двохлітровий на автоматі на новій зимовій гумі. Так що це пушечка. Йдемо далі. О, чуєш, це по нашому бюджету. Нам підходить цей автомобіль. 15 рік, 1.6 дизель, ціна 10 200. То у нас щось останнім часом всі автомобілі, які нам сьогодні попались, вони у нас всі були після техогляду. А коли пройдений техогляд, то, як правило, всі диски, колодки всі змінені. Є у нас передні парктроніки встановлені, поворотній світ. Так, лобове у нас змінено не оригінальне. Ну, давайте заодно пару раз його класнемо. Так, по комплектації у нас електроручник. Бачимо, п'ятиступочка, підігрів сидінь, клімат-контроль, мультикермо, круїз-контроль, підігрів дзеркал. Ну, стан салону дуже гарний. Фаркоп у нас є, задні парктроніки є. Коротше, парктроніки, виходить, в круг. Так, 15 рік теж. Задні. Блін, диски взагалі, дивись, оці легкосплавні, як нові, не царапини, немає нічого. Гальмівні диски теж в гарному стані. Є у нас тут захист. Ні сколів немає на ньому. Сидіння не просаджене, 4 склопідіймачі. Руль в гарному стані. Мені кермо подобається в цих автомобілях, воно таке якесь вже стильне. Але внутрянка ота посередині, вона сіра, а не чорна. В чорному кольорі воно більш якось виглядає гарніше. Але не забуваємо, у нас ціна за цей автомобіль 10 200. 81 кВт, старт-стоп. Ну, виглядає гарно. Йдемо далі.
Чуєш, а ти розумієш, що тут це ціна? Я щось не зовсім розумію. Це скільки? 9 скільки?
9 с плюсом.
9 плюс 0,0?
900.
Чи 9100? Ну, коротше, кому буде цікаво, позвоніть за цим номером і спитайте у людини. 11 рік, 1,6 дизель, 77 кВт на літній гумі. Диви, знову диски нові стали. Але ці пошкрябані такі побиті. Ззаді у нас теж літня гума встановлена. Оце зараз, коли ви купляєте автомобіль, будьте уважні, в якому стані гума і якого вона сезону. Тому що, казалось би, та просто піду гуму собі куплю, але по факту вона коштує там в районі 10 тисяч гривень. Ну це якщо для себе ж брати, то брати нормально. Так, задні парктроніки у нас є, вихлопна труба чистенька, трішки є пошкодження камера. Чуєш? Ні, от тут є от невелике пошкодження. Фонарь отут от запотівши. О, оце крило фарбоване. Ну, блін, шагрень відрізняється, чуєш? Ну. А показує, що типу весь автомобіль там 130, 120. Тут така царапина невелика. Чуєш, він на панорамі ще у нас? Що ми тут маємо? Ми маємо, що у нас тут алькантара. Чуєш, диви, який монік, підігрівчики, старт, стоп, задні, передні парктроніки, мультикермо. Ну, блін, звісно, виглядає він так гарно. Вон ту флешку вивезли.
Тут и люк, наверное.
Ну от, да, відчиняється. Ця частина відчиняється, да. Це не просто панорама, він відкриває, відчиняється. А що тут ззаді у нас?
Дифузори цілі, підстаканники вроді там всі на місці, ізофікси. Задня полка теж є. Ну, але ми маємо, що автомобілю всього-навсього тільки гуму треба буде купити. У нас лобове не оригінальне, є он два скола. Два скола, тут невелике запотівання уголочки. Ця противотуманочка теж більш біленька. 4 склопідіймачі, електроскладання дзеркальне. Я вам скажу, що по салону уваги ви не зрозумієте, скільки тут пробіг, тому що...
213 тисяч.
Ага. А, і демпфер новий, є повністю обслужений. Датчик світла, 235 тисяч оригіналу. Заявлено. Кермо схоже на цей пробіг. Цей пробіг схожий. Де як чорний автомобіль, на той стороні таких багато царапок, на цій стороні. Вон тут теж. Це вже не сполірується, воно береться на палець. Тут по задній частині. Так, в цілому гарний. В цілому гарний. Ладно, йдемо далі. Пошукаємо. Ні, це 1,4, це 1,4. Це у нас 6, 6, 900. Мультикермо. Ну, 1,4 нам не підходить, да. Пішли тоді далі. 1,6 дизель, 7900. Чорний. На клімат-контролі, на круїзі, на звичайних фарах, передніх парктроніків немає. Йдемо далі поки.
Противотуманки, парктроніки. А, це у нас 1,4. 1,4 бензин, 6900. Пробіг 200 тисяч. Ладно, 1,4 нам не цікавий, тому що 1,4 рахується один із самих проблемних двигунів. Після 13-15 року там уже стали робити на ГРМ ремені і прийшло дуже багато болячок. Тому потім його брати можливо. На передніх парктроніках. Гольф 7, 1,6 дизель, 260 пробіг на автоматі в Ерлайні. Бачимо, сидіння у нас в гарному стані, ерочка. Ну, тут DSG 7, підігріву сидінь немає, електроручник, старт, стоп. Отакий от. Він у нас в кузові універсал на тонуванні, дефлекторах цих воздушних. Бач, на харківських номерах автомобіль. Ну, блін, 260 пробіг, DSG 7, 1,6, ну якби трішки багато вже для такого автомобіля. Надо, щоб людей, щоб скрутили, тоді буде нормально. <laughs> Не видно ціну. Не видно ціну, там яка ціна.
<laughs> Продав.
О, чуєш, ти там щось роздовбав.
А надо подержать, понял?
А, блін, чуєш, холодно, капець.
Я так всегда Жигули размораживал.
Чуєш, а у Фордов за 8 тисяч доларів і за 6 є підігрів лобового, блін. Коротше, 11 950. Все, побачив, а який об'єм у нього? Зараз підемо ззаді подивимося. Одна труба чи дві труби у нього? Труби дві. Це у нас, значить, двохлітровий дизель. Тому що, якщо ви бачите попереду машину, їде Volkswagen, у нього одна труба, це 1,6 дизель. Якщо дві, о, до речі, дивіться, 2.0 турбо. Все як треба. Все, пішли далі. 10 500, диви які. 10 500. Ну, кермо в гарному стані. На Моніки, але підігрівів, типу, бачиш, немає. І, по-моєму, передніх парктроніків там немає. Задніх немає. Парктроніків, а передні є тут? Чи нема? Передні. Ні, нема теж, там з парктроніками поки. Добре, дякую. Так, наступний Volkswagen Golf 6. У нас на комплектації противотуманочки, парктроніки. 11 рік, 1,6 дизель, 245 тисяч пробіг, ціна 8999. Дивіться, який там салон.
Блін, комплектація, звісно, прикольна. Засніми людям, який колір сидіння, мультикермо. Ні, воно відчинене. Мультикермо. Все чотенько. Задні парктроніки. При тому от має прицепне, блін. А 4х4, да, повний привід. Там по кіловатам, скоріше всього, буде. Так що. Ладно, йдемо далі. 9 косарей за цього гольфа. На літній гумі.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. 'Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing. I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again. No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend of me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the cast. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose. And I feel like the pain shouldn't last. If you can move on and past the things that make you feel bad, and you could change in your brain, I'm certain. I've done it.
Як ви бачите, ситуація по гольфам, вони, в принципі, є на ринку, але пробіги кошмарні. Ніхто із вас, коли замовляє у мене автомобілі, не хоче пробіг 260 тисяч або 250. У всіх моральний бар'єр десь 230, це потолок. Як ми бачимо, нам сьогодні зустрілося всього два автомобіля з маленьким пробігом, але ми ще не підключали туди комп'ютер, тому не факт, що він оригінальний. Тому, якщо ви шукаєте такий автомобіль, то у вас повинно бути В голові, що десь плюс-мінус бюджет на нього треба в районі 9 тисяч доларів і пробіг буде оригінальний 240-250 тисяч. От тоді ви знайдете гарний собі варіант. Все, що у нас в інтернеті 180, 150, ну ж повірте, дуже багато там кручених автомобілів і пробіги там не перевірені. А по фотографіям вони гарні всі. Тому обов'язково, кому сподобалось відео, поставити лайк, підписатися на канал. А кого цікавить, скільки коштують наші послуги, то під кожним відео в описі є наш прайс. Тому всім до зустрічі. Пока.